Добрий день, шановні аграрії! Ох, і понасівають в цьому році сої. Гляньте, ціна поперла вгору. сімнадцять тисяч ось в Дніпрі предлагають сою. Соняшник пішов трішки в ціні, чотирнадцять шістсот безнал. Понасівають, чую, страшне діло цієї сої, буде везде соя, і тут соя, і тут соя. А саме елементарне, який обробіток ґрунту взять, оранка чи дискування, шановні аграрії, попередник який. Чи треба під сою давати азот? Кажуть, вона азотонакопляюча, вона сама азот производить. Так от, чи треба нашій сої вносити азот при посіві? В цьому відео все розкажемо, все розжуємо. Соя від А до Я, від посіва до уборки, так як ви любите. І так, шановні аграрії, так як ціна на сою висока, це хорошо, врожаї хорошо, шановні аграрії. Так от для цього, щоб все отримати, треба вибрати класний посівмат. А їх просто ГМО предлагають силу селену, навіть якщо вона заборонена. При виборі сої, який би це сорт не був по созріванні, вибирайте і дивіться, наскільки воно дороблене. А це, шановні аграрії, недороблене насіння. Тут попадатися може все, що угодно. Тому при покупці вибирайте, дивіться на якість насіння. Очищене, откаліброване, шановні аграрії. Провірене, щоб воно було не заражено болячками, шановні аграрії. Схожість у ньому хоч якась була. Тому перше це до насіння. Друге, шановні аграрії, так як ви вже оприділилися з насінням, чи хтось посоветував вам, чи бачили гарні врожаї по ньому. Друге, підготовка почви. От це важливо, як ніколи, шановні аграрії, за підготовкою почви просто слідіть. Слідіть, щоб це було як можна найкраще підготовлено. Соя любить оранку, у сої коренева система стержнева, як у соняшника, тобто вона кореневу систему схожа, і болячками вона схожа, ну це ми далі побалакаємо. Значить, обов'язково рекомендую вам зробити оранку і, шановні аграрії, щоб ґрунт був не пересушений, більш такий спушений. Тоді ми можемо орієнтуватися на рівні й дружні всходи, шановні аграрії, по сої. Тобто насіння і підготовка ґрунту – це буде одне із важливих питань. Сої за період вегетації для тридцяти центнер треба сто п'ятдесят кілограмів азоту. Ну не буде там скільки в тих бульбашках. Часть є у ґрунті, часть дамо при посіві. Тому, шановні аграрії, сою я рекомендую сіяти з азотом. Ну, як і люба рослина, куди соя без фосфору. Фосфор для сої один із важливих елементів. Нехватка фосфору, буде рослина слаба, буде менше урожай, будуть і хвороби, і будуть усе. Тому, шановні аграрії, не рекомендую сіяти, як ви знаєте, за амофосом, тому що він довго розтворяється. А брати, шановні аграрії, до уваги ось органофоску. В органофоски Фосфор состоїть із монофосфата калія. От, він доступний, йому не треба волога для того, щоб розтворилося дане добриво. Пожалуйста, вносьте півтора кілограма, не треба багато, півтора-два кілограма. Можна сюди карбаміда додати, внесли в ґрунт під культивацію. Пожалуйста, хто дискує, під дисковку, і в нас вже фосфор є. Фосфор доступний для сої вже є. Тут є фосфор, калій, амінокислоти, вітаміни групи Б. Тобто це добриво, це не листове живлення, не треба путати. От. Добриво для внесення в ґрунт. Органічне, доступне, дає прибавку. Це ніяка ні амофоска, ніяке не листове живлення. От. Тому, пожалуйста, полтора кілограма дали під посів. Все, наша соя уже як мінімум з азотом, з фосфором, з гарно підготовленою почвою. Шановні аграрії, по густоті по сої, так як і соняшник, і кукуруза, кожен гібрид він індивідуальний. К примеру, для сої Аполло ми рекомендуємо п'ятсот тисяч, що це вже були в схожих насінин. Тобто там вже дивіться, яка у вас схожість по насінням, яка енергія туди-сюди. То, то щоб до вборки у вас стояло п'ятсот тисяч, шановні аграрії. І, пожалуйста, сіємо. Міждуряддя тридцять, густота п'ятсот тисяч, почва заряджена, азоту дали море. Шановні аграрії, погодні умови способствують, коли сіять. Квітень, травень, перед кукурузкою, чи може як ячмінь сіють, коли? Шановні аграрії, ми вам рекомендуємо з нашого досвіду в Дніпропетровській області, ми у себе отсіваємо кукурузу, сіємо соняшник, і сіємо сою і продовжуємо соняшником. Той соняшник у нас в травні сіється десь з п'ятнадцятого, з десятого травня починаємо, по кінець травня відсіваємо. Сою можна починати з кінця квітня до перших чисел травня. Кукурузку ми у квітні стараємось вопрос закрити, щоб була і вологовіддача, і врожай був. Тобто, шановні аграрії, сидіть за температурою, за погодними умовами, ну от примерно в цих ось числах производиться посів, шановні аграрії. З цим понятно, з цим закінчили, шановні аграрії, і тільки ми отримали дружні всходи від підготовки почви, обов'язково зробимо защиту, шановні аграрії. Защиту ми робимо, нам повинно гербіцид від бур'янів, якщо вже висіялися, у нас бур'яни, пішла нитка, шановні аграрії, вносимо раундап. З раундапів я рекомендую, я їх так образно називаю, калійну сіль, шановні аграрії, пожалуйста, ось це Геліус Екстра. один і вісім, два літра, пожалуйста, три рази так внес, вносить, можна і контролювати всі бур'яни. Єдине, що в чому може біда у вас бути, слідіть за pH своєї води, от слідіть. Тільки при низьких pH працюють ці гербіциди. Високий pH, взяли со, е, этой, лимонної кислоти, додали в оприскуватель, понизили pH, раундапи працюють любі, шановні аграрії. Бо я дивлюся, починають дози увеличувати, а тут то не в тому то й питання, шановні аграрії. Питання в кислотності, питання pH. pH низький, гербіциди працюють. Але, шановні аграрії, в нас є такий злосний бур'ян, все раундап наче бере, а є лобода, Свєтка, лобода, знаєте?
То для, для таких бур'янів, шановні аграрії, треба вносити Хармоні. Діюча речовина тіференсурол метил п'ять, не переборщіть, єдиноразово внесли, знищили лободу, все остальне все контролює калійна соль гліфосата. Вона і до, раунд, до лободи не щадящий раундап. Але, шановні аграрії, там восковий нальот важко контролювати. Тобто усе забираємо, лобода остається, додали е, Хармоні і, пожалуйста, все працює. Третій момент, шановні аграрії, обов'язково хвороби. Ми ж насіння фунгіцидом не обробили. Фунгіцидом обов'язково контроль у нас іде. Фунгіцидом, інсектицидом, мікроелементи, це все ж наша соя любить. Пожалуйста, знімайте стреси після внесення раундапів, після погодних факторів. Пожалуйста, А К М, мікроелементи вносимо на сою. Марси, все це можна приміняти. Добавляйте в кожний заїзд оприскуватель інсектициди. Пожалуйста, Канонір Дуо, этот, імідаклоприд з фастаком, колотіть, тіаклотрін, все добавляйте, але ж не забувайте, дані препарати не контролюють кого? Кліща. От кліща вони не контролюють. Пожалуйста, фосфорорганіку, Нурелде, бішка, кліщу, хана. Все. Але це вже трошечки пізніше кліщ, і ну, головне його не пропустити у цей момент, коли він заселяється. От побачили яйця, побачили тут, вносьте, не пропустіть, бо потім вже коли хана, коли остання стадія, коли вже ноги холодні, там вже нічим не поможеш. По ліченню сої, хвороби, шановні аграрії, соя хворіє септоріозами, переноспорозами і церкоспороз, шановні аграрії. Для цього ми вам ось привезли цей самий фунгіцид, що і на соняшник, ваш любимий Цимоксил. Пожалуйста, це флутріафол разом із цимоксанілом. Значить, дозіровка на сою пів кілограма, нуль шість. От. Заколоти, він сухий, шановні аграрії, чи з прилипачем, чи з нашим препаратом ендобором, в нього полімерна форма, шановні аграрії, з ним можна. Інсектицид додати, пожалуйста. О, також від кліщів можна акарациди додати. Пожалуйста, якщо вже кліща багато, вносьте е, этот, е, фумігантної дії, шановні аграрії, Нурелде, Бі п'ятдесят вісім, контролюйте, все забирає. Соя вам по уборці віддячить, шановні аграрії. От. Також, шановні аграрії, все проконтролювали, соя чиста, зробили другу обработочку раундапом, тим же самим геліусом, чистенька. Слідуюча обработка перед бутонізацією. Ну це важно, прям от дуже важно. Перед бутонізацією вноситься препарат бор.
Бор, ось ми вам принесли препарат Борон. Значить, чого я іменно його привіз? У ньому є молібден. Соя од нього балдеє, молібден, пожалуйста. І, шановні аграрії, перед уборкою взагалі важливий момент. Так як соя дозріває більш неравномірно, починається одна частина, друга частина. Шановні аграрії, кріплення бобиків саме нижче, в які, у цих нижніх бобиках дуже багато протеїна, найбільше, ніж в інших стрючках. Тому не тіряйте їх, робіть десикацію, ставте флекс жатки, вони в кожному господарстві є. Збирайте, і буде вам, як то кажуть, і щастя, буде вам і урожай, і протеїн, шановні аграрії. Може, чого не сказав, забув. Роботи багато, запитайте, підскажемо вам, пояснимо по телефону, будь ласка. Може, що по препаратам, де не сказав, на сайт перейшли, там є телефони, звернулися, поспілкувалися, поділилися досвідом. А я вам бажаю, шановні аграрії, мирного врем'я, здоров'я, щастя, благополуччя і гарної ціни на ваш врожай. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал. Всього хорошого, до побачення.